Привітуліки вам, привітуліки. Сьогодні в нас вівторок, 27 травня. Ну, це в нас сьогодні вівторок. А коли ви будете дивитись, не знаю, можливо, завтра. Чому, зараз скажу. Не розумію, що саме трапилося з. Точніше, не трапилося, а що не так з новим телефоном. Вже перевірила всі налаштування, ну, старий і новий, і камеру, і все-все-все, всі ті як воно, розрішення. Ну, коротше, наче везде все однакове стоїть. Ну, так довго монтується відео. Ну, це капець. Той самий додаток, та сама програма, в чому монтувала і на старому телефоні, і в цій же ж програмі монтую і на новому. На старому телефоні значно швидше монтується. Спочатку згадала, що не можна, щоб зберігалось на CD-картку, бо з CD-карти і на старому довше витягало. Відразу ж, буквально на другий чи на третій день, поміняла налаштування, і тепер кожне відео зберігається просто в пам'яті телефона. Але ну це капець якийсь. Годинами, в буквальному сенсі годинами монтується відео. Вже і формат той вибирала, і скільки там на скільки пікселів, щоб не було 4К. Вже перешерстила весь інтернет, не можу нічого йому зробити, хоч убий. Коли <clears throat> відбувається так, що ось отак, от, наприклад, я з вами побалакала, і все. І тоді я загружаю на YouTube відео без монтажу. Тоді ну, швидше це все відбувається. А коли отак знімаю, як от сьогодні, наприклад, да, вам цю перву частину, потім підемо на двір, будуть далі частинки якісь, і їх потрібно буде змонтувати в одне ціле відео. Ой, це ціла епопея, я ж кажу, що годинами монтується, годинами. І пробувала встановлювати інший додаток для монтажу. Ну, а там що? Там мало того, що за кожним твоїм нажиманням на якусь кнопку, вибиранням якоїсь функції вмикається реклама. Це по-перше. А по-друге, домонтувала до кінця і вискакує: купіть оцю, ну, програму на рік. В безкоштовній версії, типа, не можеш зберегти. А на рік. Ой, скільки ж там стоїть? Ну, щось 1800 з чимось, майже 2000. Кажу, та щас. Повернулася назад до своєї програми, ну, але я не розумію, чому вона так повільно монтує.
Отже, по новинах. Вже приїхала посилка, Вова, правда, сьогодні коси, ще не їздив на пошту. Вже приїхала посилка з моїми растюшками. Приїхали гвоздички, приїхали гейхерки, приїхали туї, так що сьогодні поїде, забере посилку і треба посадити. Також сьогодні треба посадити, у мене тут проклюнулися огірочки. Правда, ще не всі, з 20 насінин 6 чи 5. Боже, вони перемішалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Шість не проклюнулось. Не знаю чому. 14 вже добре проклюнулися, а 6 не хочуть. Хочу сьогодні їх посадити. Також, напевно, висаджу огірки ті, що розсадою. Кабачки не прокльовуються з гарбузами, не знаю, що їм треба. Чому хочу сьогодні все встигнути посадити? Тому що з завтрашнього дня в нас передають дощі. Тоді туди не влізеш. І сьогодні ще придбала, ну, замовила, оплатила, вже мені скинули ТТН-ку, завтра мають відправити 4 кущі лохини різного сорту, від ранньої до пізньої. Спробуємо ще посадити лохину. Лохину я ще ніколи не садила. Ягода мені ця подобається. Один раз я собі купляла, один раз мені Максимка присилав. Але вона дуже дорога в нас, не знаю, як де, в нас вона дорога. І в нас вона буває тільки в посаді, і то не постійно. Ну, коротше кажучи, не так просто, коли захочеш лохини, її поїсти. Тому сьогодні замовила 4 кущі, подивимося. Начебто там заявляли, що 3-4-річні саджанці. Ну, а там побачимо, що приїде. Все, я перевдягаюся і йдемо на вулицю. До речі, передивилася ще раз свої, як вам показати, щоб вам було видніше. О, ось так. Значить, по кабачкам видніється, да, що почали прокльовуватися, але тільки 4 насінини з 5. Крайня, ось ця, що тут, і натяку нема ще.
По гарбузам. Бачу, що вони добряче набубнявіли. Вони збільшилися значно в розмірі. І ось ці 100-фунтовка, і голонасінне. Але крючків ще не бачу. Один 100-фунтовка начебто щось видніється, схоже на крючочок, і лопнула сама оболонка. Ось оцей. Лопнула оболонка, і таке, як видніється крючечок. Не знаю, що чи їх теж повисаджувати. Все ж таки вони вже як набубнявіли. Може, поки дощі будуть, поки взійдуть. Хто зна, на скільки днів ті дощі зайдуть. Що робить? Що з ними робить, не знаєте? Я не знаю. Чи залишити ще в хаті? Ладно. Ну, кабачки однозначно треба сьогодні попідсаджувати там. А це подивлюся по зайнятості. Нема, і натяка нема. Подивлюсь по зайнятості, як ми будемо встигати чи не будемо. Видно буде. Так, все, тепер точно на двір. Так, викошування садка продовжується в нас. Це сьогодні Вовочка косив, косив і ще все рівно середина залишилася. А я, ой, поки він поїхав на пошту, взяла з собою цей лоточок. Ну, гарбузи поки залишу, а кабачків, бачите, вже нема. Вже попідсаджувала. Ті, що з розсади перші висаджували, вже ось такі. Бачите, тут поруч попідсаджувала це насіннячко проклюнуте. Зараз треба полити їх. І все. Подивилася ще раз погоду вже на синоптику. Синоптик пише На 4 дні взагалі. Це ось найбільший. Також тут підсадила, але до цього підсадила оту насінинку, яка була не проклюнута. Вирішила, що раз він найбільший, в цьому році ця яблунька зав'язала тут трішки яблучок. Але подивимося, збережуться чи ні, чи достоють до того моменту, що має поспіти, чи не достоють. Надо ще цю суху траву позгрібати. Але ж, на все не вистача часу. Зараз привезе растюшки. Блін, забула сказати, щоб ковбаси купив на свекольник. Бо хочу зробити, поки ще щавель трошки підростає. Хочу ще йому дати трішечки часу. Цим часом хочу зробити этот, скажіть, свекольник. Ці помідори, дивлюся, тронулися. Ох, вітрюган, все волосся в роті. Ось ці перші помідори тронулися в рост. А там он один, дивлюся, пропав після дощу. Он лунка є, а потім вона жде. А посередині немає. Зникло. Та вони й ті, начебто так зрушили з місця. Ну, а мої? А що мої? Я щось не поняла. А що це з ними? Як без верхушок. Да, без верхушок стоять. Гляньте, що робиться. Верхівок нема. От що це? Той пропав, утопився тоді повністю. Нема верхівок. Це оці, мабуть, грьобані шпаки поскльовували. Ой. Бігають чорні такі, жирні, як у себе вдома. А отут будемо зараз сіяти огірки.
Отримали ось таку посилочку. Це замовляла растюшки квіти. В Тіктоці випадково попався мені ефір. Аккаунт називається «Сад Галини». Давайте я розрізала скотч. І давайте зараз подивимося. Одразу скажу, замовляла на минулому тижні. Виїхала, посилочка відправлена була в неділю. Сьогодні вівторок, тобто 2 доби була в дорозі. Цікаво, як вони себе тут почувають. Зараз дамо додаткове освітлення. Щось я тут нічого, крім однієї туйки, не бачу. Опс. Ух ти, блін. Глянь, як все запаковано. Шикардосно. Нічого не помнеться, нічого не подавиться взагалі. Зараз порозмотую і все покажу. Слухайте, як каже одна моя знайома, <clears throat> я в шоках. <laughs> Ну, а якщо серйозно, то я дійсно в шоці, навіть скажу більше, мій шок в шоці. Річ в тім, що я не вперше замовляю рослини через інтернет. Але випадки бувають різні. І всі, хто замовляє, всі це знають. Буває таке, що ти замовляєш і тобі прийде греці що. Буває в жахливому стані. Буває похабно запаковано і воно помнялося, там поламалося і так далі. Наскільки якісне пакування, я вам не можу передати. Все доїхало цілесеньке, неушкоджене, вологе, дивіться. Добре зволожене, 2 доби в дорозі, абсолютно спокійно. Далі буду зараз розпаковувати, ще не все розпакувала, але розпакувала гейхери, і те, що я бачу, мені дуже подобається. Прийшло саме те, що я замовляла. Продовжуємо розпаковку. Тут ще має бути 2 гвоздички різного кольору і 7 туйок. Ну ось я все і розпакувала. Як я вже казала, тут у мене 5 цих квіточок, гейхери, 2 гвоздички, гвоздики уже з бутонами, що одна, що інша. Це абсолютно два різні сорти різного кольору. І 7 ось таких туйок. Але і це ще не все. Дивіться, що я знайшла.
Я не могла взагалі зрозуміти, що це. Видно корінець, видно, що це щось живе. Але інтернет нам в поміч. І інтернет мені видав, що це кам'яна роза. Виходить, що це поклали в подарунок, бо я такого не замовляла. Отже, підітожуючи, що хочу сказати. Значить, пані Галина веде ефіри в Тіктоці. Асортимент в неї там величезний, це не все з її асортименту. Оплату вони беруть повну наперед, і цього не варто боятися. Ви всі бачите, як приходять запаковані рослинки. Мені взагалі ніхто ні пропонував робити нікому рекламу, але, вибачте, ми живемо в такий час. Я сама як ФОПи, да, і як торгаші, скажімо, намагаюся робити все так, щоб клієнти нам довіряли і були вдячні. Але таких продавців, давайте будемо відверті, дуже мало. Тому відмічу в Тіктоці у себе на сторінці пані Галину. Якщо когось цікавлять растюшки, будь ласка, переходьте. Вона дуже часто буває в прямих ефірах. Замовляйте. Я ж доїхало за 2 доби, приїхало все в належному стані, я б сказала, навіть в чудовому. Ну, а ми зараз підемо це все садити. Я дуже вдячна пані Галині за її чесність, порядність та людяність. І ще раз повторюсь, рекламу мені ніхто не замовляв. Просто таким людям приємно зробити рекламу. На все часу не вистачило. Гейхерки висадила, бо поки колеса понаходили, поки землі позасипала туди, повибирала коріння, бо вона ж оттуда, з сусідньої ділянки, там все, що хочеш, є. Ну, по максимуму повибирала. Так, залишилися в мене дві гвоздички. Це підуть отуди на клумбу, де тюльпани, де рябчики. І залишились туйки. Ну, думаю, що завтра, можливо, дощ не буде ж з самого зранку. Може, завтра вспіємо. І вже для оцього придумала, куди я його посадю. Боже, руки шомара. Вже придумала, куди я його посадю. Є в мене таке відерце, я почитала. Йому треба не глибоке. Але якщо хочеш, щоб росло вшир і щоб рядом дітки росли, То треба поширше. У мене є таке відерце, воно десь приблизно літри 3, але воно не високе і вузьке, а широке і низьке. А завтра, це вже завтра, треба просверлити в ньому дірок. Потім туди треба накласти сантиметра 2 дренажу. <clears throat> Ну, так як у мене цього этого нема, блін, не пам'ятаю, як він називається, шариків отих, то буду якісь шукати щебенку чи камінчики, щось таке буду шукати, не знаю. От, на дворі вже темно, мабуть, нічого не видно буде. Пошліть, спробуємо. Так. Та ні, ще щось видно. А на відео, здається, світліше, аніж насправді є. Вовочка полива огород, я трохи там синеньких полила і розділила таки хосту, бо дуже вона здорова була. Я кинулась поливати, а вона, ну, майже на весь этот, на все колесо. Тому я її розрізала навпіл і половину віднесла, посадила отам на тій клумбі. Заодно трохи помогла Вовочки синенькі полити. Так, ну і посадила гейхерки. Ось одна, ось друга, зеленкувата та червона. Ну, вони всі різні, але я їх так поділяю. Червона, зелена, червона, зелена. Тобто в мене йде червона, зелена, червона. Боже, як на камеру гарно видно. Зелена і червона. Отак, так що все. Тут вже все посаджено. Оце те колесо, де були матіолки. Пожертвувала матіолками. Ну, тому що так вони в рядок якраз на довжину бесідки. І виходить, що весь рядок багаторічні. Тобто, починаючи від хости, і ось туди, і це все багаторічні. Ну, а ці два вже потім на наступний рік будемо чимось садити, як і тут, в принципі. Кущ той я видрала, про який казала. Да, зайка? Не допомогло бур'яну. Чи то ти його зжер? Зайка, он він валяється, до речі. Зайка зжер бур'ян. Бур'ян був на клумбі, як знімав. А тепер нема. Де дівся бур'ян? Зайка зжер. Да?
Так, ось рядочок огірків, той, що ми посадили, 20 насінин. А другий рядочок буде, ну, від помідор, отам буде дорожка, потім десь метр відступимо. Ну, приблизно оце де отой деревце ростюшка, тут буде другий рядок. Але не знаю, у мене виходить всього 5 кущів. 2, ой, 4 по 2 корня і один корень. Ну, в принципі, я думаю, що на 9 корней хватить. Тим паче, що сюди йде воно навскос ділянка, тобто метр десь від краю відступить у нас і тут метр, і там не до самого краю, так і тут. Тут відступимо метр, там відступимо і посередині десь посадимо. Я ж сліпа тітєря, не додивилася, мені вже Вовочка сказав. Я ніяк не згадаю, а часу передивитись своє відео нема. Ну, не Санька, це точно. Чайка, здається, коли б не чайка. Оці помідори, що ми купляли. Приходить сьогодні Вовочка і каже, а помідори дійсно ранні. Фокусуйся. Бачите? Квіточка. Зараз. І ось, бачите, квіточка. Я собі сьогодні калоші зробила. Оці резинові чоботі стояли без надобності декілька років, бо вони високі були, а в мене ж якраз там вовки, і вони мені не давали ходити. Таке я їх сьогодні обрізала, і вийшли такі калоші. Ну, в підйомі не мої. Це куплялися вони ж що хто зна коли. І от дивлюся це по помідорах, ті, що, фокусуйся, ті, що далі не покусані оцими шпаками, ті більш нормальні. А тут, звісно, рахіття якесь стоїть. Не знаю, може пасинки підуть рости, що з ними робити? Ой, як думаєте, повисмикувати? Чи може пасинки підуть рости замість верхушки? Ще не вирішила я. А оце ось, це виходить раз, два, три, чотири, п'ять і один он шостий одинарний, ці по двоє. От такі маленькі, я тільки сьогодні помітила, що вони стали мощніше такими робитися, більш міцними. Але квіточок не помітила, поки Вова носом не ткнув. Да? Поки носом не ткнув, кажу, що там квіточки. Блін, в натурі вже сіро так, а на камері набагато світліше, поняв?
Так що ось такі справи. Напишіть, може, в когось був досвід або вашу думку. Що ви думаєте? Оце що грачі понадкусювали верхушки чи шпаки, чи як їх там шпаки. Виривати їх геть, викидати, чи чекати, може, підуть пасинки. Ой, який у мене кропчик. Кропчик. Завтра треба буде тут ще кропчика покидати по огірках насіння. Так, ну вже пошліть, покажу вам. Я ніяк не доберусь до цієї клумби, щоб довикапувати це рахіття і позрізати тюльпани і рябчики. Вони вже їх вітром поваляло. Вже край треба зрізати. Ось хоста тут у мене тепер буде теж жити. Так що тут тепер буде клумба така. І лілії, і рябчики, і тюльпани, і тут лілії. Оце ще прибереться. І тут посадяться гвоздички. Ну, а от за туйки я ще не вирішила. Або ось отак рядок, або отак рядок. Не знаю. А лохину ту, що замовила, хочу, щоб отам посадити, де тент ото розложений. Треба буде його прибрати. Мені здається, там буде їй краще. Чому? Там багато років, ну декілька років підряд, було сіно, і трава там не росла, земля гола під тентом, під тим. А сіно просипалось між піддони, і все одно воно там перегнівало, перепрівало і було як добриво. Тому мені здається, буде краще там. Ну, а з туйками ще не вирішила. Вже, може, завтра будемо, не знаю. Якщо дощ не прогоне нас, якщо встигнемо. Ото такі справи. Так, ладно, буду йти в хату. Вітрюган, вітрюган, вітрюган. Бачите, що твориться? Страшенний вітер. Все, на цьому буду сьогодні прощатися з вами. Низькі дерева ще не так видно. А черешню, наприклад, так хитає, будь здоров. Буду на цьому з вами на сьогодні прощатися. Всіх цілую, люблю. Всім кажу, бувайте, не сумуйте і обов'язково побачимось. А ви бережіть себе.